Символом Різдва, а не Нового року, є вічнозелена ялинка, яка означає вічне життя. Зірка на маківці новорічного дерева – символ Віфлеємської зірки, яка засіяла в небі Іудеї, коли народився Месія. Ялинкова кулька насправді стилізоване райське яблуко, адже раніше ялинки на Різдво прикрашали цим фруктом, як райське дерево. Потім до яблук приєдналися пряники та інші їстівні прикраси, живі квіти. Сьогодні кульки, ангели, гірлянди, пастухи із свічками та ліхтариками нагадують свічки та ліхтарі, що світили у цю святу ніч віфлеємським пастирям. І зараз ці вогні горять у кожному будинку. Щоб свято було ще радіснішим та веселішим, родичі один одному кладуть подарунки під ялинку. І ще у цей день прийнято миритися з тими, з ким були у сварці, пробачати будь-які образи, щоб відчути всю радість та чарівність не тільки свята, а й життя.